Сьогодні ми будемо вчитися ловити на флет. Але якщо у нас нічого не вийде на флет, ми візьмемо фідер до рук, але все-таки маємо надію на флетик. Гайда розпочинати. Вітаю всіх на каналі Буковина Фішинг. Вперед! Приїхали ми сьогодні ловити на флет. Я склав два комплекти вудлищ. Це в мене Sherman Pro три і дев'ять до ста двадцяти грам і три і шість до сімдесяти грам. Також знайшов свої старі катушечки, вирішив на своїх, на тих, яких я ловлю на фідер, не перематувати на леску, знайшов старенькі форсактив, якийсь патріот п'ятитисячки, намотав жилку і оборудував флет. Кажуть, що коли не клює, треба сосати чупа-чупс. А ми вирішили в кінці березня трошки морозивка поїсти, та як рибка не клює. Це моя друга риболовля на флет в цьому році. І поки це все замішувалось, складалося, не знімалося, бо рибка не клювала, спіймав вже дві рибинки. Не знаю. Да, карпуша. Перший карпуша. А ні, це не карпьош, не карпуша навіть. А. Це мій рекордний карасик. О. Опа. Опа. Карась? Карась? Да? Опа. Що? Перший мій, можливо, кілограмовий карасик. Який файний. Це карпік. Ні, карась. Ого. Ого. Оце бандура. Оце бандура. О. Оце так карасямба. Ох, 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 ох. О, оце карасик. Іде в садочок. Сподіваюсь, одну рибку я ви вже побачили. Встиг зняти. Перший карасик так і не знявся, бо тому що навіть гоупрошку не вдів на себе. Замішав сьогодні два корма. Карпро кукурудза. Опа! Є. Що це таке? Що, прям тільки почав знімати, рішила клюнути риба? Да, є щось. Є щось.
Як кажуть, отримуєш кайф від виважування рибки якогось крупного карасика, коробчука. Я скажу так, на шнур було б набагато кайфовіше, але все-таки ми не хочемо зливати рибу, ми хочемо о, її ловити. Що таке бойки? Що, можливо, нарешті коробчук? Куда ти? Вже близенько. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Не коробчук, хороший карась. Опа. Йой. Опа. Дивіться, який файний. Карасямба. Що? Ну, вже на камеру можна вважати цю риболовлю вдалою. Ох, який файний карасямба. А приїхав я завжди, як завжди, на риболовлю не самий, з кумом і з дядькою Васею. Дядя Вася <laughs> дивиться, каже, треба ловити рибу, але в нього щось шнур уйшов в воду, намоталася купа бороди, квівертіп уйшов в воду, а я сижу і другий раз в житті ловлю на флет і ловлю карасиків. Да. До речі, клюнуло на... Що у нас? На ось таке от ес кей сі десяточку. Ну, тік-так. Dumbbells на Dumbbells, Fluoromix Dumbbells. І тут Василіса прекрасная витворяє чудеса. Не будемо затримувати цього карася. Кидаємо такий який файний, файний карасямба. Ох ти, що так сів. О. Полотенце впало. О. Не кажуть, з почином на камеру. Нарешті на камеру клюнула якась рибка. Так як я взагалі там не коропятник, не флет-фідерист, тільки фідерист. Для мене це новий вид ловлі, і я в ньому повністю починаю розбиратися. Волосяні оснастки, попапи, тік-таки і все тому подібне. Що це таке, з чим його їдять, починаю дивитись. Так само дивитись YouTube. Більше дванадцяти годин я відсидів на YouTube, віддивився.
Що є цікавого? Дуже багато наших іменитих спортсменів розказують, показують, але все одно скажу так. Тільки тут, тільки на водоймі щось зможете самі зрозуміти, бо на картинці воно все класно, я вам нічого нового поки що не розкажу, але можемо разом провести гарно час, тому пишіть коментарі, хто також цього року буде починати вчитися ловити на флет. Будемо вчитися разом. І взагалі, що у нас сьогодні із насадок? З насадок у нас сьогодні, ну, доволі немало. Таких баночок понабирав. Баунті, Фідерстрайк, Вафтерси. Опа, це що, ще раз поплила палка? Та ні, не думаю. Ні, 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 ні. То натягувало просто жилку вітром. Але маємо файного карася. Угу. Також трошки замішав двохміліметрового пеліца на кукурузному ліквіді. Лишив його на ніч трошки настоятися, він так попив того ліквідіка. Зараз ліпиться нормально в кормушечку. Треба буде ще його трошки, звісно ж, дозволожити так пальцями. І хтось скаже, що флет фідер це тільки попапи, бойлики, пеліци – ні. Як бачите, я ловлю і на сипуху. Також в мене є з собою і пінка, опариш, черв'ячок. Дністер поки що мовчить. Вже кінець березня, а на Дністрі ходу плотви ще не пахне. Ми виїхали два-три рази і нічого. Ну, просто отакий громезний чупа-чупс посмоктали і їхали <laughs> на іншу річку ловити плотву, на якій ви вже нас бачили. У нас може сьогодні вийти доволі цікавий батл. Батл класики з флетом. На класику ловлять досвідчені люди, кумець. А на флетик я другий раз в житті. Цікаво, що воно нам покаже. Я ще поки що не можу толком оприділитися, на якій мені методній прикормочки зупинитися, тому що всього лиш три рибки якогось, ну, статистики якоїсь немає.
В мене відбиті на колишках дві дистанції. Дальня вудка шістдесят вісім метрів, ближня шістдесят два. Взяв я з собою також трошки спомбік. Закормив я шістдесят п'ять метрів, так, щоб дві дистанції покрити. Це у нас конопля варена, мікропелець два міліметри і кукурудзка. Хтось скаже, що кукурудзка, ну, зарано для ранньої весни, що перекормимо рибку. Але специфіка цього озера така, що він тут полюбляє кукурудзу. Тобто, за мій досвід, тут можна було на кукурудзу піймати хорошого карасика, багато плотви. Він тут знайомий, так як кажуть, місцева їжа. Сама водойма, вона йде замулена. В принципі, глибина мулу, можливо, сантиметрів десять-дванадцять, ну, десять-п'ятнадцять, так уже я чітко в два сантиметри не попаду. Ми знайшли на цій дистанції, здається, можливо, навіть вже русло. На ру-, на руслі такі от ямки. Видно, що ти пробиваєш його грузиком, там ямки. Ямки, які, походу, прорив самий короп, карась, їли там. І вирішив зупинитися я на ньому. У багатьох в голові може ставати така річ, що, допустим, коропова риболовля — це таки справді дорого. Воно так, але це якщо розглядати вже якісь іменно, ну, так, серйозні риболовлі. Якщо розглянути флет фідер, тут можна мати якесь своє фідерне вудлище, там три шість, три дев'ять, до ста, до вісімдесяти грам. Свою ж саму ж катушку, не коропову, звичайну фідерну, просто намотати на неї жилку. Купити дві-три методних кормушки, таптушку, навчитись трошки в'язати поводочки і взяти прикормочку. Ну, скільки середня банка прикормки, ну, методної вже на сезон, скільки двісті-двісті п'ятдесят гривень. Якщо хтось вважає, що тут, ну, не потрібно буде робити, як на фідерні, що її вже лишилося, прямо в воду. Ні, тут ми залишаємо її з собою, забираємо, сушимо і на наступну рибалку нам її також вистачить. Тому що от методний мікс, ось цей, от, що я брав, Diamond Spice, то це вже друга риболовля, в мене пів пачки ще є. Тобто пів пачки тут і ще тут. Використовуємо невеличкі есочки, кормушки, емочки, тому нам їх вистачає таки надовше. І доволі, ну, я от з фідерної теми взяв собі постійно це от інлайн-монтаж, самий чувствительний, самий чуттєвий, чуттєвий монтажик. І, ну, скажімо так, безпечно для риби. Як відірветеся, то на собі впливе без кормушки, тільки з крючочком він собі перегниє та й виплюнеться. Це на монтажик на шоклідері, на відбійній бусині. На, ну, швидкоз'єм відбійна бусина.
Також, також раджу кожному, ну, хто хоче почати, то обзаведіться такою простою річчю, як поводочниця. Я взяв поки що саму бюджетненьку. Напевне, скоро все-таки щось собі поміняю, бо починає затягувати така рибалка. Нав'яжіть собі купу різних поводочків. Як от обрати цей темп рибалки, ну, у фідер я спокійно вам розкажу. У флет-фідерні поки що сам навчаюсь. Не. Може ще, не забувайте, але у вас може ще також і плотвичка на таких озерах, якщо ви ловите на дрібні попапчики, у вас може і плотвичка довбати. Але нічого. Це теж рибка. Як кажуть, як на флет піймати плотву, це я вже зрозумів як. Дуже навіть легко. Ставите більш дрібний гачок, <laughs> ставите попапчик, вона як на кукурудзку, просто бере і забирає той флетик. Ой. <clears throat> З приводу темпу. Виберіть собі, ну от, перший інтервал десять-п'ятнадцять хвилин. Чому саме такий? За цей час, типу, може сама активна риба перша прийти, клюнути. Якщо там перших п'ять-шість закидів у вас немає, збільшіть до двадцяти хвилин. Ну і так от вже до кожного, з кожним разом збільшувати цей темп. Якщо у вас в якийсь певний час просто рибка почне клювати раніше, там на десятій хвилині, через десять-дванадцять хвилин, то відповідно ви такий самий темп і тримайте. Тобто п'ятнадцять хвилин, ну, клює на десятій хвилині, п'ятнадцять хвилин минуло, витягайте. Витягайте, перезабувайте кормушку, вертайте її назад. Тим самим ви будете збільшувати і кількість корму на вашій точці. Ну і, як мінімум, більше можливість буде у вас зловити рибку. Бо, кажуть, дубінити оцих от ждунів на озерах, на річках дуже багато. Не будьте такими. Що у фідерній, що у флет-фідерній рибалки, вона цього не любить. І так, да, флетова, флет-фідерна риболовля – це здебільшого комерційні водойми. Так само, як ми зараз на комерційній водоймі, але це водойма більше громади. Але також тут хлопці збирають членські взноси або просто плату за риболовлю. Наразі це одно, як я вже дивлюся на статистику наших озер в Чернівецькій області, то це одно із небагатьох озер, на якому щось ще роблять люди. Тому що це все тримається на місцевих, на місцевих, які самі сюди прийдуть, самі тут будуть рибалити, сам собі під, не насреш під ноги і хочеш ловити якусь рибку.
По карасю тут обмежень немає. По коробцю, якщо зловиться до вісімсот грам до кілограма, його потрібно буде випускати. Скажімо так, це та цільова рибка, в принципі, з якою хочеться їхати на флетфідерну рибалку, це карпік кіло півтора, тому що я рибачу фідерними вудлищами м'якого строю, там, прогресивних, щоб відчути той адреналін, той кайф виважування. Але поки що <laughs> наша цільова риба буде карась. Сподіваємося, він ще нас порадує сьогодні якимись клюваками. Я думаю, що ми вже включимося на наступні клюваки, а я буду поки і догодовувати, і щось трошки крутіти, вертіти, з насадочками гратися.
Дай сачок.
Угу.
Або амурчик. Вони таке люблять.
Та, це коробчук, той даже якого можна забрати.
І він важив.
Кілошка є.
Думаю, що бля.
Є. О.
Зараз скажу, навіть можу на око сказати, грам шістсот п'ятдесят сімсот, шістсот. Ми таких, блядь, я того року аж замахався, коротше.
О.
А це добре, що він вже клює.
Такий файний кілошний коропець. Опа. І кумець розловився, походу. Добре. Викормив карасика. А ну-ка.
Де підсак?
Ну-ка, даже підсачимо йому його. Який файний. От карасик. Опа.
Риба кара.
Да.
Гра почалась.
Ось. Скажи пару слів.
Не скажу.
Вітаємо, куме, давайте пітьоню.
Все, що лізе в голову, заборонено. Хотів сказати корупцією. Цензурою.
Ну, як він тут файно собі розклався. Метод на прикормочка, живність, всяке файне.
В методній прикормці чай.
Да. <laughs> Дядя Вася, як у вас справи?
Зараз поліцію викличу.
Це ми сиділи, вони на фідера сиділи, сиділи, побачили коробця, побачили цього, все. Дядя Вася виклав свої дрини.
Я вже вертаюся, я вже вертаюся обратно на класичний фідер.
Ну, а хтось тільки фідерочком буде ловити опять. Нічого, йдемо ми щось дивитися, пробувати.
Ми вже плавно пообідали і отримали ще одну клюваку такого коробця кілушечного. Звісно, класно на другій своїй рибалці флетовій, та ще й в кінці березня трошки половити якусь таку рибку. Ну, тим паче коробця. Понятно, що це не, скажімо так, не якісь трофеї три, п'ять, десять кілограм, але все одно воно прикольно. Відреагував він на кукурузну прикормочку і на вафтерс. Бачу, вафтерси вже потрошки починають відвалюватись. Відстоялися у воді, треба міняти. Що який би обрати? Оберу я оранжевий. Маю віру в них. Як казав вже, страйк, фідер страйковський. Sweet corn. Кукурузка. Так як в мене є сам корм кукурудза і в спомбі також кукурузка є. Думаю, це і зіграло свою роль на коробця. Далі загружаємо. На кукурузну прикормочку він клюнув. Ну, як прикормочку, такий. Ну, як прикормочку, чисто такий харчовий сигнал. Опа. Так от файна така. Файна паляничка. Забили паляничку таку і вперед. Клювань на ближню дистанцію я не мав, я вже перекліпсувався на дальню і бачу, що тільки крайнє ліве вудлище от ловить. Мисля в мене така, що я ловлю рибку на проході. Але, ну, будемо бачити. Поки що у нас ще є там годинка часу для рибної риболовлі. Можливо, вдасться щось ще впіймати. Хлопців проклюнувся у Василя, дяді Васі, проклюнувся один коропець такий грам триста-чотириста, одразу вже пішов у воду. У кума Вадима нарешті він піймав сьогодні свого завітного карася. Наш невеличкий результат сьогоднішньої рибалки.
Звісно, це перша моя флет-фідерна риболовля. Така результативна, хоч трошки. Є декілька таких карасиків класних. Таких от, опа, куди вже застряли. Такі невеличкі карасики. Один невеличкий коропець. А, файний. І, як я вважаю, трофей це ось такий карасямба. Ну, грам вісімсот в ньому, думаю, точно є. Такий файний карасямба. Сьогодні ось ця от котлета буде на сковородочці. Гадаю, навіть вкладу вам відео, як він файно жариться. Що ж, запрошую всіх підписатися на канал. Вдячний за перегляд. До наступних риболовель.